З моєї кухні. Сьогодні зранку я хочу пожарити біляши, я вже почала навіть ось, подивіться. Хочу сьогодні пожарити біляші і ось почала своє жарення. Зараз я вам покажу. Так. Ось уже пожарилось тут два, ось це третій. Так. Ось у мене тут тісто в холодильнику було і фарш. Ось це. Зараз я гляну, чи воно мені тут нормально знімає, чи ні. Так. Ой, який м'ягенький. Так, це я винімаю. Ось три біляша пожарилось. І треба оце ще тісто дорозходувати сьогодні. Зараз я вам покажу, як буду робити. Кстати, тісто я робила пів пачки дрожжі, сіль, цукор, одне яйце, мука і вода. Більше я нічого не давала в це. Фарш був мішаний, ем, яловичина, е, свинина, укроп, сіль, перець, все по вкусу. І води я додала. Обов'язково води додавайте. Пів стакана води в фарш дала, щоб був сочний. Ось зараз я вам покажу, як я їх роблю. Подивитися. Ось, перевела вас на другу камеру. Так краще, напевно. Подивіться, як пузириться. Бачите пузирики? Ось. Пузирики. Воно в мене ще й в морозилці стояло. Я дуже багато тіста зробила, дуже багато. Так що мені тепер треба робити ці біляши. Дивіться, яка прелість. Дивитися, як там. О. Перевернули на іншу сторону. І все обжарюєте на сковорідці. Так, а тим часом треба ще зробити. Так, ще в мене скільки тут? У мене ще тут, може, на три біляша буде.
Фаршу багато. Ще може, навіть можуть вийти пельмені. Так. Вам видно все, як я роблю, так? Ось так розставили все і бистренько на сковородочку. На нагріту сковородку виставляємо. Так, зараз я вам покажу, як я його виставила. У мене руки в олії, розумієте, я не можу, якби мені хтось знімав, це би друге діло було. А так як я сама знімаю і жарю, це буде мені сложніше. Так. Що я вас зараз віднесу, подивитися. Так. Так, о. Видно вам, так? Ось жариться. Отакі прекрасні. Отакі прекрасні біляші у мене виходять. Пухкі, класні. Так. Дехто поливає, ви знаєте, я виділа деяких блогерів, що вони люблять це поливати. Ну, не обов'язково. Не обов'язково, тому що воно і так все перевертається і з другої сторони, і з одної, і з другої, воно все буде симетрично. Звісно ж, ми з вами зараз ще й попробуємо біляш. Так. Зараз. Ось. Пузириться. Так, дивіться, які пузирики йдуть. Бачите? Пузирики, пузирики. Пузирики всюди. Ще не піджарився. Коли він зарум'янюється, я зразу перевертаю на іншу сторону. І все. Дивіться, який пузир, навіть прозорий. Прелість така. Це дрожжєве тісто, кстати, з цього. З львівські дрожжі, сирі. Не сухі. Ні в коїм случаї сухі не давайте, бо це хімікат. Ось, перевернули бистренько.
Біляш — це той самий чебурек, тільки друга форма у нього, щоб ви знали. Я краще в виді біляша люблю робити, бо чебуреками треба і гратися, їх треба обрізати по формі. А це нормально жариться і все. Та поки ще трошки пожариться, я вам... Ой. Так. Я вам показую далі. Дуже багато тих біляшів вийшло в мене. Так само берете, розплюскуєте все. Ставите м'ясо в центр. Я ставлю добру ложку, бачите, столову з горою. Ну, так як для себе. Це все для себе. І завертаємо всередину в центр. Все тісто в центр, верхушку. Ось так. Можете разочок перекрутити навіть. І тоді цей фарш ви всередині розправляєте у біляші. Отак. О. О. Розправляєте. Все. Слідуючий біляш уже готовий у мене. Так. Я вийму поки без ласки. О. І зараз. Знову вас переношу. Знову вас переношу сюди. І о! Ось такі біляшики вийшли. Бачите? Яка прелість.
Бачите, яка прелість. Пробуємо наші біляши. Так, який у нас тут був самий перший. Так, зараз я їх сюди поскладаю. Я люблю такі більше розплюснуті. О, пробуємо. Пробуємо наш біляш. Отак вам видно? Ну, що я можу сказати? Ви самі бачите. Опять не фокусує. Це дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я для вас старалася. М. Вкуснятина. І сочний. Достатньо м'яса. Подивіться, скільки м'яса. Ні в одного блогера так не виходять біляши, як в мене. Дуже смачно вийшло. У фарш обов'язково давайте укроп. Боже, як вкусно. Коли ви притискаєте, бачите, всюди по краєчку йде м'ясо.
Вкуснятина. Біляш і томатний сок. П'ю. Я думаю, що я ще один візьму. Дуже вкусно. Объедение. Просто объедение. О. Беру ще один, не можу втриматись. Беру ще один. Фарш свино-говяжий брала в А Т Б. Дуже смачний. Тут ніяких спецій не давала, крім перець і укроп. Подивіться, по всій, по всьому біляшу йде. М'ясо. Не переборщіть з укропом. Бачите, скільки його тут?
Тісто виходить тонесеньке, слоєне. Дуже вкусно. Неможливо відірватися. Ой. Оце нажралася зранку. Я інколи готую, я прямо все не виставляю на інтернет. Тісто йде так, пів пачки дрожжі, це точно я дала. Розвела в теплій воді. Тоді яйце туди дала, сіль, цукор, дві ложки олії, може, трошки більше. І почала тісто всип- муку всипати. Тісто зробила не сильно таке забите. В кінці я його вже зробила, то положила в коробочку. Воно в мене в морозилці стояло. Щоб тісто не портилось, треба його в морозиловку засунути. А потім, коли хочете жарити, винімаєте з морозиловки. Винімаєте свій фарш теж з морозиловки і тоді робите біляші. Все. Двома наїлась. О, вилка. Короче, <clears throat> Ой. Я люблю томатний сок. Ой. Обалденный сок. Так, куда же ті свої зложу біляши? Так, ще один цей дожарився. Ой. Все. Все. Три, чотири, п'ять. П'ять ще лишилося. Ось. П'ять. Ось такі біляшики. А де денеться? Так, тепер їх треба буде якось накрити чим-то. Але чим? Не знаю. Напевно ж я полотенцем цим накрию, бо в мене нема чим. Я не знаю, чи, чи якимось кульком. Ні, то буде жирне. А ладно, я його потім і так буду стирати. О! Все.